Якій Маріамі було тісно з дружиною Мойсея, яка вважала за потрібне з нею ділити, розумієте? От. І вітаю вас зі статусом меншини. Ми расова меншина в Адвентистській церкві. Ця ситуація досить ймовірно буде посилюватись. От, буде, бачите, буде оці ж люди, вони червоні, і багато серед них метисів. Оце метиси. Оце Азія, це жовті, оце чорні. От. Оце люди десь посередині. Та таке, знаєте, кава з молоком. Кава з молоком. І оце, бачите, тонкі такі. Ми там. От. Так що пропоную помолитися, щоб ми дійсно, Господь нам показав, що є, можливо, є такі речі, які ми заперечуємо, а Він хоче змінити нас. Святий Боже, шукаємо Твоєї волі, покажи нам Твій шлях. Ти нам, Господи, сьогодні показав ці історії в Торі, що люди, схожі одне на одного, може і більше наважуються нарікати і ображати одне одного. І ми бачимо, як випадкова ситуація, що від тяжкої праці, як правило, на пітне обличчя сідає пил, засмагає воно від сонця. Люди думають, що коли людина від народження виглядає смаглявішою, ніж вони, то вона якимось чином може бути нечистою. Але ти, Господи, знаєш, що це все страшна помилка. Ти сказав, що ти на обличчя не дивишся, ти читаєш серця, а ми не можемо читати. І даруй, Господи, нам якимось чином сьогодні переосмислити у світлі Твого Євангелія наші, можливо, приховані мої расистські якісь упередження, коли мені здається, що правильне товариство – це товариство білих, правильна церква – це товариство церква білих, європейців і колонізаторів. І що тому, що я білий, я господар світу, і всі мають мені служити. І так правильно. А в реальності ти сказав, що ти прийшов, щоб помити ноги всім, і чорним, і білим, і азіатам, і людям з Латинської Америки, і червоним, і жовтим. І ти хочеш, щоб ми, коли ти подивишся на нас, подивилися на тебе у відповідь, і наші обличчя засяяли. І це має значення, Господи, в Твоїх очах. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.